Сьогодні історія автора каналу розповідатиму про те, як нечиста сила діє в цьому світі. Звичайно, в коротке відео всі аргументи та доводи не вкласти. І тому більше поглиблене про це буде в подальших історіях, але почати з чогось потрібно. Є такий цілитель Олександр Аксьонов, який займається питанням вигнання з людей бісів та демонів, і який, проводячи різноманітні ритуали з людьми, рятує їх від наслідків впливу на них чорної магії. Автор каналу, прочитавши його книгу, дізнався про багато історій людей, які до нього зверталися, і що відбувається з людьми, на яких впливають чорні відьми та чаклуни, коли наводять на них різноманітні демонічні прокляття. Якщо кому буде цікаво, ви самі зможете знайти в інтернеті книги Олександра Аксьонова і переконатися, що всі ці жахи, які ви бачите періодично в голлівудських фільмах, це не вигадка сценариста та режисера, а це реальні випадки жахливого впливу на людей демонічних сил. Так ось, цілитель у своїй книзі наводить різні методи захисту від впливу нечисті на ваше життя. Наприклад, те, що активність демонічних сил відбувається з півночі до 3 години ранку, це 100% факт. Знає автор каналу, що всі ці історії про те, що відьми переміщаються в повітря на ступах або на мітлах, не вигадки казок, а реальність. Тільки зараз, в сучасній історії, всі ці люди підконтрольні чортам рухаються по порталах тонкими своїми астральними тілами. Відвідують будь-яку квартиру, що їх цікавить, або будь-який будинок, щоб знайти відповідно за низькими вібраціями людину, яку вони оберуть чергову жертву. І це розуміння в якийсь момент практично звело з розуму автора каналу, і знадобилося багато часу, щоб усвідомити і зрозуміти, що тонкий план був і жив паралельно з нашим матеріальним світом завжди, і що шизофреники при владі його свідомо від суспільства приховують. При цьому самі взаємодіють з ним для отримання будь-яких бонусів і привілеїв від таких сутностей, приносячи їм жертву серед людей. Ще цілитель написав, як розуміти, що нечисть атакує вашу оселю. Виявляється, ледь чутний тріскот через ваше вікно або стіну – це і є швидке астральне переміщення стрілами по простору. І встановивши невидимий портал у вашому будинку, ця погань, що живе поряд з вами, і не подає ознак нестандартного життя, прикидаючись нормальною людиною і ходячи з вами на роботу, у будь-який момент може переміститися до вас і подивитися, чим ви займаєтесь, підслухати вашу розмову і навіть підселитися до вас у мізки, щоб дізнатися, чим наповнена ваша голова, а коли потрібно, і відвести від небезпечних для себе думок людину в інший бік. І це жахливо, тому що ці демонічні групи не кохання і добро приходять до вас у квартиру грати. Вони націлені на те, щоб надати чергову жертву низькочастотній тварюці для викачування енергії страждання гавах.
І ось, знаючи цю інформацію, автор каналу, намагаючись її розповідати, зазнає небувалий безпрецедентний прес на своє життя з боку демонічних сил, які курирують сутності тонкого плану і діють з ними у зв'язці зі спецслужбами, ставши у свої 41 рік інвалідом зі здоров'я. І як тільки автору каналу вдаватиметься вийти з-під гіпнозу і постійних безперервних атак на себе різноманітних чорних окультистів і відьом, він викладатиме нові і нові відео з історіями, які розповідають про абсолютне зло цього світу.